Короче, я щось зовсім розклеївся. Ребята, зараз через буквально полчаса привезуть на магазин колонки. Колонки, які ви тільки хотіли. Самі лучші в мире колонки. Огромезні, отакі, почти як я завбільшки, короче. Оті здоровенні, з дисколампами колонки. Хоупстари колонки. Хоупстари, яких у нас раніше не було, ще потужніші. Самі потужні Хоупстари тепер будуть нові, короче. Була в нас до цього А40, сама потужна по факту, будуть ще потужніші. Все буде сьогодні. Сьогодні беруть хлопці його, перепаковуємо ми. Значить, на самі потужні акумулятори і відправляємо. Колонок небагато, фактично по одній, по дві штуки різних видів. Так що, хто побачив відеообзор від Вані, подивіться обов'язково. Сьогодні він опублікує відеообзор, Ваня, і з магазину, і замовляйте, поки є. Тому що колонки дійсно просто бомбезні, просто бешені буде приход колонок. Во, все. І заодно напишіть, як Ваня відео зняв, чи нормально, чи ні.